Цікаве фізичне явище. Значить, ми маємо фрезер для дерева. Тут шестикутна, звичайна шестикутна гайка. Прижимає цангу. Значить, включаємо. Припираю я патик. Він починає вібрувати, цілком логічно. А от цікавий фізичний ефект в тому, що я відчуваю тепло ось тут, макушкою пальця, я відчуваю тепло. Прикол в тому, що патик вібрує з частотою близько шість тисяч герц. Ці вібрації передаються на палець. Маленькі такі коливання. Ці коливання передаються сюди мені на палець. І ця дошечка з дуже такою малою амплітудою треться об мій палець. І я відчуваю тепло. Приблизно, от приблизно так само працює ультразвукова зварка. Коливання передаються в місце зварки, і там ці маленькі коливання завдяки силі тертя е, викликають нагрів.